Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема: логічні функції if, and, or, not в табличному процесорі Excel. Шановні учні, ця тема дуже цікава. І ось цікавий такий момент, що навіть існує спеціальний розділ математики, який має назву Булєва алгебра. Саме цей розділ вивчає систему логічних операцій над яким над висловлюванням, про які сьогодні піде мова. If, and, or та not ми сьогодні з вами розглянемо, оскільки ці функції в Excel досить часто використовуються. Давайте поступово почнемо. І почнемо ми з вами з логічної функції умова, яка нам вже знайома з програмування з восьмого класу, навіть з більш ранішого курсу інформатики, коли ми ще з вами вивчали Scratch, наприклад, там теж були умови. І так само в Excel умови є. Давайте з вами поговоримо про загальний вигляд логічної функції if в табличному процесорі Excel. І так, if, далі у нас іде логічний вираз, значення, якщо істина, значення, якщо хибність. Значення цієї функції визначається так. Обчислюється значення логічного виразу true або false. Якщо логічний вираз має значення true, то значення функції дорівнює значення виразу, значення, якщо істина. Якщо ж логічний вираз має значення false, то значення функції дорівнює значення виразу, якщо хибність. В Excel можна використовувати і скорочений запис логічної функції if, який відповідає команді неповного розгалудження if логічний вираз, значення, якщо істина. І цікавий такий момент, що у нас може бути е, вкладено до семи рівність умов. Так, другий і третій аргумент функції if можуть містити вкладені арифметичні операції та функції, у тому числі і функції if. Наприклад, if A один менше нулю, то у цьому випадку необхідно виконати таку дію: мінус B один поділити на A один. Наступний у нас вкладений if. If A більше нулю, то у цьому випадку необхідно поділити B один на A один.
Це якщо істина. А якщо у нас false результат, то у цьому випадку у нас ділення неможливе. Ось приклад, да, тобто ми з вами розуміємо, що у нас є умова в табличному процесорі Excel, можливість її використати, і можливо зробити повне розгалудження та неповне. Давайте ось ще один приклад повного та неповного розгалудження. І так, ось у нас, наприклад, необхідно, щоб в комірці А один, в залежності від, точніше так, в комірці Б один, в залежності від значення комірки А один виводило або big, або small, в залежності від значення. У нас є така умова, що якщо у нас А більше п'яти, А один комірка більше п'яти, то тоді необхідно, і це є істина, то тоді виводиться big. Інакше, якщо це хибне висловлювання, то тоді виходить small. Ось, тобто у нашому випадку А один більше п'яти, це є істина, оскільки значення в комірці А один десять, то тоді виводиться велике. Якби тут було значення, наприклад, три, то виводилось small, маленьке. Це приклад ось повного розгалудження, використовуючи умову в Excel. І ось приклад у нас неповного розгалудження, коли у нас false частина відсутня. Тобто у нас в комірці А один значення десять, а в комірці Б один у нас така умова. Якщо if А один більше п'яти, то тоді вивести big. А інакше нічого не виводиться, Excel виведе у іншому випадку просто false. Тобто це є а, невірне значення, не відповідає дійсності. Неправда, а не істина. Ось. Ось таким чином працює цей оператор. Давайте ось поглянемо, як цю роботу виконати. І так, ми вводимо в комірку А один значення п'ять. Далі дорівнює функція if, обираємо. Далі логічний вираз комірка А один більше п'яти, крапка з комою, подвійні лапки, значення, якщо істина big, інакше, якщо не є істина, то тоді small, маленький. Закриваємо скобки. Все у нас видало значення п'ять. десять big. Ось. Зрозуміло. Тобто ось таким чином працює у нас так логічний оператор. І ось далі у нас що відбудеться десять А три false. Якщо у нас неповне розгалудження і умова лише у одному випадку працює, що виводить, коли тільки значення бік необхідно. І так, добре, умову нерозгалудження повне та неповне в Excel, яким чином можна виконати, ми з вами розглянули. Давайте з вами продовжувати. І так, наступна операція – кон'юнкція або логічне «і». Яким чином працює ця логічна операція булєвої алгебри? І так, у нас є логічне «і», і, і логічне одне значення, логічне друге значення. І у, у випадку, якщо у нас і одне значення, і друге, і третє відповідає дійсності, умова, скажімо так, і одне логічна умова, і друга логічна умова, і третє відповідає дійсності, то у цьому випадку у нас true. Інакше, якщо хоча б одна не відповідає, то у цьому випадку у нас результат false. Ну, ось такий, щоб простіше зрозуміти, про що мова. Якщо, наприклад, і математика та інформатика, і там інші предмети більше дев'яти, то я відмінник. Тобто і математика, і інформатика, і українська мова, і українська література, і історія, і так далі, всі предмети. Якщо більше дев'яти, то людина відмінник. А якщо хоча б один предмет не більше дев'яти, а, наприклад, вісім балів, то у цьому випадку учень, наприклад, вже не відмінник. Та? Ось, тобто на такому життєвому прикладі ми з вами ось розглянули, як ця умова працює. І цікаво знати, що найчастіше логічне «і» використовують разом з оператором «якщо», тобто з if. If і. Якщо і математика у нас добре, і інформатика, і всі інші предмети більше дев'яти, то ми відмінники. Зрозуміло. Давайте поглянемо на приклад. І так, ось у нас приклад. Наприклад, математика у нас одинадцять, інформатика дванадцять. Якщо і А один значення комірки більше дев'яти, а у нас більше дев'яти, і А два значення комірки більше дев'яти, то це є true, тобто дійсно людина відмінник цих двох предметів. Інакше не відмінник, якщо хоча б з одного було, наприклад, сім балів з математики, наприклад, а дванадцять з інформатики. Тобто ось таким чином працює, що всі мають в логічному «і» відповідати у нас певному значенню, певному критерію. Ну ось, як приклад такий. Давайте з вами подивимося на відео. І так, вводимо значення десять, вводимо значення одинадцять, Тепер вводимо умову, якщо і комірка А один більше дев'яти і комірка А два більше дев'яти, то тоді відмінник, а інакше невідмінник. Так. І перевіряємо. Відмінник. А ось тепер одне значення зменшуємо, наприклад, на вісім, і вже не відмінник. Та? Тобто воно разом бере не окремий якийсь показчик, а разом аргументи, ось скажімо так, конструкція і у нас використовує. І так, добре, розглянули. Окрім кон'юнкції, є ще операція диз'юнкція. Ось, тобто логічне або. Яким чином працює логічне або? У нас воно так само, як і логічне і, найчастіше використовується з оператором якщо. Якщо або математика, або інформатика більше дев'яти, то я, наприклад, щось розумію. Або, наприклад, якщо у мене або один, або другий, або третій, або четвертий, або п'ятий, або шостий предмет на відмінно, то я, наприклад, відмінник з чогось там. Інакше я ні з чого не відмінник. Та? Тобто, якщо в логічне і у нас мають бути всі дотримуватись умови, щоб у нас загальна умова в if відповідала true, то в або достатньо, щоб лише один дотримувався з показчиків, з аргументів. І так, ну ось приклад такий. Якщо або А один більше дев'яти, або А два більше, то тоді відмінник. Інакше не відмінник. Ось якби у нас було тут and, то у даному випадку вісім та десять не відмінник, тобто це є false. А якщо у нас or логічне або використовується, то результат виконання функції – це відмінник, оскільки один з аргументів або відповідає умові. Ось такий приклад, давайте поглянемо на відео. І так, Так само у нас є значення функції. Ось можна ще таким чином додати. Шукаємо функцію if, знайти, обираємо цю функцію. Логічний вираз. Давайте заповнимо. У нас логічний вираз або комірка А один більше дев'яти, або комірка А два більше дев'яти. Ну і далі значення, якщо істина, то це одне значення, наприклад, добре, що хоч чогось людина розуміє, а в іншому випадку недобре, да? Тобто, якщо ні з чого, ні з якого предмету добре не навчається. Ну, наприклад, ось у даному випадку у нас недобре. А у даному випадку з якогось предмету, з одного навіть там, бо якби їх десять було, то вже добре, да? Хоча б з чогось та людина навчається, оскільки, ну, скажімо так, неможливо всі предмети вивчати добре. І так, ці питання розглянули. Тепер давайте поговоримо про останню логічну операцію сьогодні. Це у нас про not, заперечення або виключення. Ну, дивіться, що можна сказати про операцію not? Можна сказати наступне. Всім, у кого значення, е, яким чином працює цей оператор? Ось такий у нас, наприклад, є приклад. В комірці А один значення десять, і далі функція not А один дорівнює десять. Наприклад, у нас є якесь підприємство і е, з особливою небезпекою. І ось всім, у кого значення, наприклад, категорія роботи не десять, то не обов'язково одягати, наприклад, захисні костюми. А ось тим, у кого категорія десять на якомусь підприємстві, наприклад, то обов'язково, щоб ця людина, там, працюючи в цеху, мала якийсь захисний, наприклад, костюм. І ось нам треба в Excel реалізувати, наприклад, це, щоб перевіряла, яка категорія, наприклад. І ось така умова. Всім, у кого значення категорії не десять, входити до приміщення заборонено. Ось, тобто всім, оскільки у них нема захисних костюмів. А якщо десять, то тоді можна заходити на, до приміщення. Тобто true дійсно заборона, а false то це дійсно дозволено у даному випадку. Ось в нашому прикладі. Ну, давайте поглянемо на відео. І так, ось у нас значення десять.
Дорівнює not ні або not десять, ну, не комірка А один дорівнює десяти, якщо не комірка А один не дорівнює десяти, тоді false, інакше true, хоч більше за десять, хоч менше. Ось такий приклад досить цікавий, ось інколи буває теж корисний. Ну і давайте з вами наостанок, ось так цікаво знати, що в Excel має функції, які обчислюють суму середнє арифметичне, кількість не всіх значень з діапазонів клітинок, а лише тих, які задовольняють певні умови. Наприклад, сумувати, якщо задовольняється певна умова, або average, якщо середнє значення знаходити, якщо е, задовольняється певна умова, або порахувати, ось в чому різниця от count і sum. Count він у нас рахує кількість, а sum суму. Ось, ну, скажімо так, це на прикладі ми далі з вами трохи пізніше розглянемо. Тобто порахувати кількість, якщо там якась умова відповідає дійсності. Ось як приклад давайте наведемо. Наприклад, використання цих функцій, нехай у клітинках діаграми діапазону А один А двадцять п'ять знаходиться кількість деталей, які виготовила робітниця за кожний з двадцяти п'яти робочих днів місяця. Її щоденна норма зберігається в клітинці С один. За умови контракту, якщо робітниця перевиконувала щоденну норму, то за ці деталі вона одержує додаткову винагороду. Щоб обчислити, за скільки деталей робітниця потрібно заплатити винагороду, слід скористатися функцією sum якщо. Sum якщо в діапазоні комірок значення більше вказаного значення норми, то тоді там, наприклад, необхідно обчислити винагороду, да, тобто якусь надбавку. Ось такий цікавий приклад. Шановні учні, ми сьогодні розглянули з вами логічні функції в Excel, продовжуємо навчання. Бажаю вам успіхів у володінні цією темою. Це надзвичайно важливо вміти володіти табличним процесором Excel, оскільки в багатьох сферах людської діяльності цей програмний застосунок застосовується. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал.